Якщо ви ламаєте голову, що ж приготувати там на сьогодні або на свята, які зовсім скоро будуть, тому хочу нагадати вам, що існує така страва, як голубці. Якщо хтось забувся, як вони готуються, будь ласка, дивимося відео до кінця. Здавалося б, це настільки банальна страва, і вже вона просто всім приїлася і набридла, і нікому це вже не цікаво. Але, мабуть, немає такої оселі, де на новорічні свята їх не готують. От признайтеся, мабуть, відразу складаєте список без голубців, а потім в кінці ж все ж таки їх робите. Сидите до півночі і крутите ті самі голубчики. Як показує практика, якщо не накрутиш голубців, то немає що в хаті їсти. І я вам скажу, що вони реально рятують ситуацію, тому що все найсмачніше з'їдається гостями відразу, а голубці залишаються, і тому всі решту днів свят ви не залишаєтеся без їжі, і вам не потрібно стояти і знову готувати. До речі, з якою начинкою ви найбільше полюбляєте їх крутити? Тому що знаю, що рецептів існує прям дуже багато, але мені до смаку найбільше це стандартний звичайний рис, фарш, сіль, перець, яйце. До речі, якщо я не вгадаю з кількістю начинки і в мене залишається зайва капуста, я її просто заморожую і пізніше вже мені не потрібно її відварювати. А яка у вас ще є незамінна страва на святковому столі? Пишіть у коментарях.